Працює. Сесію можна питання всі складає. Якісь згоди на збори, не можемо виключити Т В К. Ми зараз будемо балакати, так просто балакати. А так ми відкриваємо сесію, він офіційно приходить на сесію, пишеться протокол, до речі, його виступу, то, що він балакає. Ні, ні, ти не зрозумів. Ми фіксуємо. Ми фіксуємо.
Є такий час, що і ми так будемо поступати. З Надалом ми вже домовилися, що будемо іменно так діяти. Вже в слідуючий раз буде, що ми будемо поряд, разом, тому що в нас є дуже багато що в місті робити. І ми з ним намітили цілу програму дій щодо розвитку сьогодні самого столиці нашого краю. Це є теж добрий приклад і добрий позитив. А сьогодні що я, що я хотів би вас попросити?
Щоб ми доручили першому заступнику голови обласної ради зараз зв'язатися з головою територіальної виборчої комісії. Власне, він має дати інформацію нам, за скільки часу він може зібрати, щоб ми розуміли, коли продовжиться наша сесія. Щоб депутати, які є в залі, мали розуміння, що через дві години буде зібрана територіальна виборча комісія. Від того ми говоримо про гарантію, і я, як голова партії «Свобода» в Тернопільській області, гарантую кворум, забезпечення кворуму на сесії, і щоб ми, власне, змогли приймати ці позиції. Я би просив, щоб, власне, від фракції зараз ми не переходили, скажімо, в, в робоче русло і працювали в цьому руслі. Дуже
Те, щоб прийняти бюджет. І знаєте, зараз коментувати, наскільки він нам потрібний, цей бюджет уже, напевно, і пізно, тому що вже і місяців пройшло багато. Кардинальні питання і розвитку області, хоча, знову ж таки, працює дійсно і нам, представників районів, які отут багато присутні серед депутатів, знаєте, по великому рахунку ми свої бюджети маємо, ми працюємо вже над виконанням того бюджету і видаткової, і дохідної частини, але все-таки дуже багато питань, навіть таке елементарне питання, я вам хочу сказати, сьогодні мій колега, вчитель, попав в тернопільську лікарню з діагнозом, йому висіяли штамп грипу аш один ен один. Я думаю, мене підтримали, тому що там на межі життя і смерті, молодий зовсім чоловік, я навіть не можу використати ту свою Депутатську допомогу, яку я могла б. Ми, звичайно, пішли іншими шляхами, але я думаю, що кожен з вас стикається навіть із цим питанням, тому що люди вже за роки звикли до цих наших допомог. Ну і, але я думаю, все-таки, що ми вже знайшли таке порозуміння, і зараз після дзвінка я згідна е, з самого початку, що депутати повинні бути введені. Це те, щоб прийняти бюджет. І знаєте, зараз коментувати, наскільки він нам потрібний, цей бюджет уже, напевно, і пізно, тому що вже і місяців пройшло багато. Кардинальні питання і розвитку області, хоча, знову ж таки, працює дійсно і нам, представників районів, які отут багато присутні серед депутатів, знаєте, по великому рахунку ми свої бюджети маємо, ми працюємо вже над виконанням того бюджету і видаткової, і дохідної частини, але все-таки дуже багато питань, навіть таке елементарне питання, я вам хочу сказати, сьогодні мій колега, вчитель, попав в тернопільську лікарню з діагнозом, йому висіяли штамп грипу аш один ен один. Я думаю, мене підтримали, тому що там на межі життя і смерті, молодий зовсім чоловік, я навіть не можу використати ту свою депутатську допомогу, яку я могла б. Ми, звичайно, пішли іншими шляхами, але я думаю, що кожен з вас стикається навіть із цим питанням, тому що люди вже за роки звикли до цих наших допомог. Ну і, але я думаю, все-таки, що ми вже знайшли таке порозуміння, і зараз після дзвінка я згідна з самого початку, що депутати повинні бути введені. Це